Після кількох років військових дій на сході нашої держави дехто висловлює думку, що волонтерський рух певним чином збавив оберти порівняно з початком АТО. Це суто суб'єктивне твердження, спростовують небайдужі до долі нашої країни і її майбутнього березнівчани-волонтери. Тому що апріорі волонтерський рух – це нескінченна суспільна реакція на події в соціумі. Це єдиний механізм, де діє принцип взаємозаміни. Це, якщо хочете, вічний двигун, де не буває вакууму, тому що охочих брати участь у цьому русі поки що, слава Богу, достатньо. Ми побували в гостях у березнівських волонтерів сім'ї Іванчуків, котрій слово «допомога» ключове у всіх спектрах. Молодий власник станції техобслуговування Максим Іванчук відгукнувся на прохання про допомогу від одного з підрозділів Збройних сил України, що несе постійну бойову вахту на передових рубежах зони АТО. Їх завдання в стислі терміни вернути в стрій БРДМ-2 – бойову розвідувальну дозорну машину, котра після бойових баталій на східних рубежах має проблеми з двигуном, які завдяки старанням березнівських ентузіастів будуть успішно усунені. Ця бойова машина здатна врятувати людські життя в зоні бойових дій. Після повного техогляду, капремонту і фарбування повернеться в стрій. Як все буде відбуватись, нам і розповість волонтер Максим.
Це моя перша допомога нашій армії, нашим хлопцям. От. Допомагаємо чим можемо. Ніхто не відмовляється, всі хлопці допомагають, хто чим може. Хто там запчастини може помити, хто там тим, хто фізичною працею. Ну так, люди не втомлюються, люди всі допомагають. Відгукуються, да, березнівчани, приходять хлопці, допомагають там. Ну, кожен по своїй сфері. Військова техніка, там нічого такого тяжкого немає. От. Все те саме, що і в великих грузових машинах. Запропонували нам з військової частини допомогти. Мій батько, дружина, навіть маленька доця, то всі сказали, обов'язково допоможемо. Нам треба його зробити десь приблизно. Часу у нас ще залишилося десь півтори недільки, ми встигаємо. От, бо наскільки я чув, що хлопці будуть назад повертатися на схід. От, і хочемо зробити максимально їм все. Хочемо пофарбувати його, хочемо мотори зробити, електрику. Вчора от була така ситуація, що нам до вентилятора треба була спеціальна муфта, от, бо хлопців була порвата. І от я звернувся навіть до свого батька, і батько знайшов запчастину ще, так як сказати, із совдеповських запасів, дуже хорошу, якісну, раритетну, да. І ми от зараз їм туди ставимо, щоб хлопці більш туди не лазили. Випробування проводить, ми вас запросимо, будемо заводити все його, ми будемо виїжджати де-небудь на піски, в які-небудь бездоріжжя. Ми обов'язково будемо випробувати. Хлопців там ніхто так просто не віддасть їм машину, поки вона не буде випробувана. Хай не лякається, все буде добре, це наша техніка для наших хлопців, все буде добре.
Дуже приємно бачити, що народ і армія в єдиному пориві працює над тим, аби якомога швидше чобіт останнього окупанта покинув нашу землю. І поки дипломати домовляються, військові, як їм і належить, підкріплюють аргументи наших політиків своїми успіхами на передовій і словами істини. Правда на нашому боці, а значить, ми переможемо. Богдан Гуменний, Володимир Тарасюк, телерадіокомпанія «Березне».